Коли Ісус висів на хресті, то було два розбійники, один по праву сторону, один по ліву сторону. І той, що був по праву сторону, він зрозумів, що це єдина можливість щось змінити перед смертю. Він зрозумів, що у своєму житті він робив багато чого недоброго. Він усвідомив те, що не всі поступки були якби перед Богом правильними. Можливо, він ні разу не бачив Ісуса Христа в своєму житті, але він повірив, можливо, вперше в своєму житті він повірив у Ісуса Христа, коли вже той був практично перед смертю, там, рядом, біля нього, на тому ж самому хресті. Він з трудом повернув до нього своє обличчя і промовив до нього: Господи, пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє. Він повірив цим словам, що дійсно Він є Спаситель. Можливо, це цей момент, який дається лише один раз в житті. І він його використав. І він сказав: Господи, пом'яни мене, коли прийдеш у Твоє царство. А Ісус, Він не засудив його. Він не сказав йому, що ж ти, все життя жив неправильно, був злочинцем, а тепер просиш перед самою смертю, просиш у мене вибачення. Ісус не засудив його, ні. Бо серце, Ісусово серце, воно було переповнене любов'ю до кінця. І Він сказав йому: говорю тобі, нині говорю тобі, будеш зі мною в раю. Дійсно, яка велика любов Божа! Якщо іншому розбійнику давався також шанс звернутися до нього в молитві покаяння, цей шанс він не використав. Так само і буде і тут, за часи нашого життя на землі. Люди поділяться на дві категорії. Одні – це ті, які зрозуміють і навернуться до Господа, яким було даний цей шанс навернутися, і вони ним скористаються. А іншим так само був даний шанс навернутися до Господа, але вони ним не скористалися.
Коли людина потопає у своїх гріхах, у тому, немов як океані, у тому бурхливому океані, життєвому, і людина сповнена гріхів, вона втоп... гріхи тягнуть її просто на дно. Вони нібито як той груз, який прив'язаний до їхніх ніг. Як би вони не намагалися триматися на воді, але оцей груз гріхів, він буде тягнути їх на дно. І як би людина не боролася за своє життя, гріх, він завжди буде тягнути людину на дно. І коли сам Господь своїми руками кидає цей круг спасіння, щоб людина за нього ухопилася, людина від нього відмовляється. І людина в кінці кінців, врешті-решт, вона потопає. Для неї була дана ця можливість спастись. Іншому рядом, який знаходився буквально біля нього, так само у нього було таке саме становище. Він знаходився у такому ж самому бурхливому океані життя. І ноги його, і руки його, вони були зв'язані мотузками гріха, який тиснув на них і тягнув на дно. І тому був даний круг спасіння. І той ним скористався і був спасений. Різниця між ними полягала в тому, в кінці кінців, врешті-решт, що один він скористався цією надією, цим посланням любові, цим кругом спасіння і був спасений, а інший він потонув у своїх гріхах. Тому сьогодні кожна людина, вона має цей вибір. Бог нікого силою не заставляє, не силою. Це наш вибір. Чи ми сьогодні візьмемося за цей круг спасіння вірою і утримаємося за Ісуса Христа і отримаємо життя? Чи сьогодні ми цей круг спасіння відкинемо і загинемо у своїх гріхах? Як той розбійник, становище в них було так само одинаково. І той висів на хресті, той, що був по праву сторону, і той, що був по ліву сторону. У них становище було однакове, але посередині знаходився круг спасіння, посередині знаходився сам Спаситель. І лише один з них цим скористався. Один розбійник, який висів по праву сторону. Він ухопився за Ісуса Христа, як за той круг спасіння, і почув ці радісні і щасливі слова: говорю тобі нині, будеш зі мною в раю. І дійсно, я вірю цим словам. І чиїм словам сьогодні повіриш ти? Якщо ти не віриш сьогодні моїм словам, то повір словам Ісуса Христа. Повір Слову Божому, воно ніколи не помиляється. І якщо Слово Боже говорить так, то істинно воно так і станеться, що кожний, хто прийде з вірою до Ісуса Христа, визнає себе грішником, попросить прощення, навернеться до Нього, той буде мати життя вічне. Це сказав сам Господь. Тому сьогодні ще є це время, до, время благоприємне, время, коли ми можемо ще з вами навернутись до Нього і прийти до Нього такими, як ми є. Сказати: Господи, прости мене. Багато в своєму житті я робив неправильно, я визнаю це, я каюся, прости мене, Господи. Так як ми просимо прощення у наших батьків, у наших близьких, то Бог тим більше, Він почує нас. І написано, що Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди, від наших гріхів. І як тій жінці, яка прийшла для того, щоб вже попрощатися, точніше її привели вже. Вона вже не покладала свою надію на те, що вона буде жити. Ось ведуть її, її казнителі. Вони ведуть її для того, щоб побити її камінням. І ця жінка, вона йде засмучена, тому що була впіймана у перелюбі. І вона йшла, і з кожним кроком вона наближалася до смерті. З кожним кроком. І ось вона стала у кругі своїх суддей, які були справедливими, можливо, але немилосердними. І ось кожне слово, кожний погляд цього судді, який вона бачила, вона бачила лише одне у цьому погляді – смерть. І тут з'являється Ісус Христос.
Його погляд зовсім відрізнявся від погляду тих чоловіків, тих суддів немилосердних, які вже готові були ось-ось забити її камінням. Погляд Ісуса Христа, він зовсім був інший. Він був наповнений любов'ю, милосердям, прощенням. І вона подивилася на цей погляд, і в ньому шукала утіхи для себе і спасіння. І ось декілька секунд розділяють її від тої смерті. Уже підняті руки, і в кожній руці камінь для того, щоб кинути в неї. І ось що скаже вчитель, що, що скаже Ісус Христос. Усі затаїли своє дихання і мовчать, і готові чути. Одне слово. Ісусу Христу було достатньо сказати одне слово, адже Він також справедливий. І Він знав, що ця жінка заслуговує смерті. Він знав про це. І він міг так само стати на сторону цих немилосердних суддів і сказати: так, дозволяю. І повірте мені, цим би він не згрішив. І в ту ж мить каміння би полетіло би в цю жінку. Але знаєте, Ісус Христос, Він є милосердний, Він є люблячий. І Він сказав до цих суддів те, чого вони, можливо, не очікували почути від Нього. Хто з вас без гріха? Хто з вас без гріха? Нехай перший кине в неї камінь. І тут щось трапилося. Стала происходити якась реакція в серцях цих людей. Вони,
Короче, ну, учить более-менее, знаєте.
докоряємі своєю совістю, покидали своє каміння на землю і кожен за одним полишили те місце. Ісус Христос залишився наодинці з цією жінкою. І там каже їй: Де ті, хто тебе звинувачували, які готові були тебе побити камінням, де вони? Жінка каже: нема нікого. І Ісус каже: і я тебе не засуджую, але іди і більше не гріши. І сьогодні ця можливість на прощення є і в нас. Бог і сьогодні, Господь готовий простити кожного, якщо ми прийдемо до Нього із щирим серцем, зі щирою молитвою, Бог сьогодні простить. І так само ми почуємо в своєму серці слова Ісуса Христа. Іди, прощаються тобі гріхи твої, але іди і більше не гріши. А щоб не грішити, ми повинні просити у Бога сили. Боже, дай мені сили, щоб я не згрішив сьогодні. Направ мої дороги на путь правди, щоби мої дороги не лежали до зла. Схорони мене від усякого лукавого, від зла збережи мене. Допоможи мені, дай мені світлий розум, щоб я сьогодні не вчинив гріх. І втікати від нього при всякій можливості, якщо ми бачимо, що це є гріх, втікати від нього. Не заігрувати з гріхом, але втікати від нього. І Бог дасть силу тому, хто прикладає силу, Бог дасть силу. Якщо ми сьогодні не будемо прикладати силу, під лежачий камінь, як кажуть, вода не тече. Треба прикладати зусилля, тому що сказано, що Царство Боже, воно береться зусиллям. І кожний, хто прикладає це зусилля, він його восхищає. Він це Царство Боже приобретає. Тому зусилля. Іти вузькою дорогою – це не просто йти широким шляхом, а йти вузькою дорогою – це значить прикладати зусилля, стремитися дойти до цих вузьких воріт, які ведуть у Царство Боже. Нехай Бог нас усіх помилує, дасть нам силу дійсно в цьому земному житті іти цим вузьким шляхом і достигнути Царства Небесного.